Нарешті вийшло прийти в минуле. Тепер мені потрібно зробити одну маленьку дрібницю. Що? А це хто? Я думаю, це наш. Ні, я не ваш. Ви не знаєте, що вас чекає в далекому майбутньому. Ну, привіт. Ти що, хто? Зараз побачиш. Добре. Выходи, если не лох. Ну, добре. М, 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 м. Ну, божески. Пс, чувство. Так, о, давай ядро. Нарешті я можу це зробити. Все. Знищ Титана, Спікермена. Так. Хі-хі-хі. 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 Привіт. Нарешті я телепорт. Ахахахахаха. Тепер я заражений астротуалетами. Тепер я тебе знищу. Тримай. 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 А я говорю, тримай. Ах, що робити? Не бійся. Ту, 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 ту. Не бійся. Я тебе вилікую. Фух, нарешті вилікувався.
Ти зараз помреш. Добре. Тепер ми тебе.